Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Сьогодні я пропоную рецепт гарбузяної каші з пшоном. Відомо, що гарбузяну кашу можна зварити з різними крупами, це може бути рис, манна крупа або пшоно. І як відомо, що всі каші вони поживні, тому в даному випадку я пропоную менш калорійну кашу, тому що якщо порівнювати рис, манну крупу і пшоно, то пшоно тут більш дієтичне. Ну і відповідно гарбуз придасть цій каші максимум корисності. Для того, щоб зварити таку кашу, нам потрібно гарбуз, пшоно, молоко, сіль, ну і за бажанням це може бути солодкі якісь складові, мед, цукор, родзинки, сухофрукти. Тобто, якщо ви бажаєте зробити більш солодку її, то це за бажанням можна додати. В першу чергу ми чистимо і ріжемо на маленькі шматочки гарбуз і далі печемо його або тушкуємо. Я це зробила в мультиварці, але це можна зробити в будь-якій кастрюлі. Для цього потрібно додати до гарбуза трошки води і протушкувати до готовності або до півготовності, тобто до тої стадії, коли гарбуз уже почне перетворюватися в однорідну масу. В процесі приготування за потребою можна додати ще води. У мене гарбуз тушкувався в мультиварці 20 хвилин, далі залишилась вода, і я до гарбуза в цю воду додала вимите, промите пшоно. Як відомо, пшоно готується 15-20 хвилин, у мене готувалось воно 20 хвилин разом з гарбузом. І на цьому етапі я посолила. Під час приготування потрібно слідкувати, щоб води було достатньо і каша не пригоріла, тому періодично можна підливати воду, але не досить багато. Гарбузяну кашу можна готувати в різних пропорціях стосовно гарбуза і крупи. В даному випадку можна взяти переважно гарбуз, трошки крупи, а можна навпаки. Після того, коли пшоно приготувалося повністю і гарбуз перетворився в таку кашоподібну масу, ми це все змішуємо і додаємо молоко. Молоко може вже бути кип'яче, а може, якщо в мене в мультиварці, то воно швидко нагрілося і закипіло. І після цього каша вже готова.
До гарбузяної каші можна додати вершкове масло, родзинки, мед, кленовий сироп, тобто за бажанням це зробити солодким або залишити несолодку кашу. Всім смачного, тримаймося, шануймося!